Друзі, добрий день. Ще одна капсула часу у нас є. дев'яносто шостий рік випуску комбайна, сорок вісім спеціал, три і шість жатка, чотирьохциліндровий. Стан не докопаєтесь. сто відсотків. Я кажу, я всіх запрошую на огляд. Всі вузли і агрегати працюють ідеально. Всі датчики аварійності працюють. Датчик втрат працює. Стартер на наклонну камеру працює. Поворотники, дальнє світло, ближнє, дворник, освітлення в кабіні, вентиляція. Все працює. Комбайн не має жодного підкрасу. Все рівне, за винятком оцих двох бляшок на жатці, так все рівне. Він продається, ціна двадцять дев'ять тисяч. Кого цікавить, можемо дати вам замість три і шість жатки, можемо надати вам три нуль п'ять, якщо вам треба менше жатка. Двигун новішого типу, чорного кольору, Perkins четвірка. Чим відрізняється від звичайних сорок восьмих, бачите, оця добавочка є. Так як на п'ятдесят восьмому комбайні він вже на сорок сантиметрів довший, в його чуть-чуть більше решета і чуть-чуть довші соломотряси, а також над соломотрясами є додаткові ворушилки. Бачите, ні димку нічого нема, комбайн працює, точніше двигун ідеально рівно. Напрацювання дуже мале, дві тисячі мотогодин, тому я вас всіх запрошую. Хто його купить, буде сто відсотків задоволений і не пожаліє. Запустили машину, включили жаточку. Всі зірочки, цепки, ремні, все повністю в оригіналі. Нічого навіть не мінялося і міняти не треба, бо там вироботки просто немає. На всіх вузлах і агрегатах, люди, я вам кажу, я все передивився. Грохот знизу, там зверху, коротше, все. Ніде навіть не то, що не гниле, краска навіть не повідлущувалась. І тисячу відсотків вам даю, щоб йому нічого не підкрашувалося в цьому комбайні.
Можу скинути ще більш детальні фото вам кожному на Viber, кого дійсно цікавить цей комбайн, бичі і всі інші вузли. Побачите і впевнитесь в тому, що комбайн просто як новенький. Всі наклеєчки абсолютно всюди є. І зверху, і знизу, труба гідравлічна в ньому.